Всім вітання мої. Сьогодні продається Honda Dio F шістдесят вісім Cesta, тобто версія з кошиком спереду. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні, шістдесят восьма моделька, шістдесят друга, вони візуально однакові, але шістдесят восьма конкретно ця йде у нас на інжекторі, тобто трішечки буквально шустріший і на грам триста-п'ятсот економніший, ніж версія карбюраторна. От, доволі такий, я вам скажу, Цесту важче знайти, ніж звичайно шістдесят восьму. От, і, в принципі, я б навіть сказав, що Цеста більш популярна серед покупців, ніж звичайна шістдесят восьма Dio, так як багато хто хоче з кошиком. Ну, як кажуть, такий хазяйський скутерочок з величезною корзиночкою, з кошиком спереду величезним. Бачите, є шторка, яка його зачиняє. Тобто дуже практичний такий скутерочок в плані на, на базарчик з'їздити і так далі. Так, ну, починаємо, як завжди, з задньої частини. Гума стоїть у нас Dunlop Run Scoot. Е, така, відсотків тридцять, можливо, залишилось протектора. Але, ну, в будь-якому випадку краще, ніж китайська якась нова буде стояти. От, що по амортизатору скажу, в них завжди слабенький амортизатор, чисто для одного. Якщо ви хочете їздити вдвох, то бажано поставити новий. Амортик тут стоїть оригінальний, по варіаторній системі також все рідне, ролики, ремінь, варіатор. От навіть фільтрочок, до речі, чистенький залишився. В принципі, нічого робити і не, не треба взагалі по скутеру. Є бокова підножечка, така гарненька, хромована. Скутерочок в такому коричневому кольорі. Подряпин, в принципі, немає, як таких. Оригінальне сидіння залишилось. Так, під сидінням все добре. Тут у нас бак. Бак чистенький, без питань. Так, що там у нас далі? Такий гарненький коричневий колір. З такими перламутр... перламутровий, скажімо так, колір. Гарно виглядає сам по собі скутерочок і такий він доволі зручний. Є, бачите, он карманчик, можна щось поставити. Ключ один оригінальний залишився. Honda. Так, далі. В нас це версія з стотисячним спідометром, шістнадцять шістсот тридцять пробігу. От такі ручки йдуть в цієї свіжішої версії з відбійничками.
От, тобто вона свіжіша по рокам, ніж попередня шістдесят восьма Dio. І спереду йде у нас таких два тросика, тобто такий собі бюджетний комбі-брейк, де ви гальмуєте передніми, і воно саме підгальмовує там задніми гальмами. Передня гума Changchun, C S T стоїть. Гума, в принципі, передня така відсотків вісімдесят-дев'яносто залишилась, практично нова. По пластику, ну, нюансів взагалі немає по пластику. Ціленький, все ціле. Без ніяких питань, абсолютно. Все працює, навіть шторка в них така, до речі, з часом дреться, а тут шторка взагалі в ідеальному стані. От, не подерта, нічого. Так що так, цеста на сьогодні не так і часто пролітає, скажімо так. Дивіться, працює навіть датчик на бак, от стрілочка підіймається. Хоча там буквально літра бензинчику, стрілка працює. Єдине, що, в принципі, відрізняє шістдесят другу шістдесят восьму модельку, це заводна лапка, яка заводить скутер навпаки. Гарно працює двигун. Лишніх звуків я взагалі не чую. Чистенька, тихенька робота двигунчика. Все добре. Так, по поворотничках працює. Світло також працює, ближній, дальній. Ну і бібіка також працює. Питань абсолютно немає у нас. Та уже холодно. От, скажімо так, єдине, що залишилось перевірити, це нам, як вона їде. По досвіду їдуть вони п'ятдесят, п'ятдесят два, там максимум п'ятдесят три. От така їхня максимальна швидкість.
До речі, в кого проскакує стартер, хтось мене дзвонить, запитує, там, що не заводиться з першого разу. Це нормальна штука для шістдесят восьмої, там просто стоїть бендикс, проста шестерня, і коли зубчик на зубчик попадає, воно просто відскокує назад, і вам просто з іншої спроби треба завести. Це нормальна конструктивна річ, скажімо так. Так, все як завжди, їде п'ятдесят. Хоча там по варіаторній і ремень в ідеальному стані, і ролики оригінальні. Ну, просто все новесеньке, тобто конструктивно вони, в принципі, більше п'ятдесяти не їдуть. А взагалі, рекомендована швидкість тридцять п'ять сорок. От, якщо ви при такій швидкості будете користуватися скутерочком, буде він вам їздити довго і щасливо, і розхід буде у вас до двох літрів бензину на сто кілометрів. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Контакти мої вказані під відео. Скутер розмитнений, реєструється. Сертифікат відповідності також роблю. Так що звертайтесь.